Шановний клан, раді вітати вас на живому концерті шоу «Шпигун». «Шпигун» – це єдине шоу, де учасники скандалять між собою більше, ніж на Супермамі. Шановні гості, якщо ви зробили плакат для Фіми, пам'ятайте, він читає справа наліво. Невеличке прохання. Якщо ви знаєте локацію, будь ласка, не викрикуйте її із зали. Нехай Кухарчук думає сам. Прохання до власників айфонів знімати все, що буде тут відбуватися, та викладати в TikTok та Instagram. Власники андроїдів, просто запам'ятовуйте. Що ж, ми починаємо! Зустрічайте на цій сцені резидентів шоу «Шпигун» Єфим Константиновський!
Добрий вечір! Добрий вечір! Давайте гучніше!
Сергій Середа!
Вітаємо!
Анастасія Ткаченко! Андрій Рибак!
Пане, пане детектив.
Іван Кухарчук!
Ей! Привіт!
Кирило Ганін!
Клас!
Усім вітання, товариство, всім привіт! Що ви, як ви?
Ти зрозумів? Він і вдягнутий як ведучий, і конкурси проводить.
Нормально ви качаєте. І ще раз усім привіт!
Це інспектор Гаджет.
Інспектор Гаджет?
Да.
Га- е, е,
Так, товариство.
Чекайте.
увага, питання. Здогадайтесь, хто з нас щойно зробив е, обрізання комусь. Пане Равін, ви з нами будете грати, да?
Таке, а що?
Так, чекайте, я